Новобранці Волинського прикордонного загону урочисто присягнули на вірність українському народові. Військовослужбовці пообіцяли обороняти Україну, захищати її суверенітет, територіальну цілісність та недоторканність. Серед новоспечених прикордонників є 19-річний Данило з Обухівського району Київської області. Хлопець вирішив укласти контракт із Держприкордонслужбою, адже вважає прикордонне відомство елітним підрозділом. В майбутньому юнак планує вступати до Національної академії імені Богдана Хмельницького, аби вивчитись на офіцера. Хлопець обрав службу саме у Волинському прикордонному загоні, бо він неодноразово бував на Волині. Йому подобаються тутешні люди та цей край. Відтепер Данило зможе цілий рік служити у прикордонному підрозділі на кордоні з Білоруссю, який сам обрав при підписанні контракту. До військовослужбовців, які склали присягу, з настановами звернувся офіцер загону, а капелан поблагословив їх на подальшу службу та окропив освяченою водою. Далі на воїнів чекає проходження курсу базової військової підготовки.